Доброго дня, ми з України. Пошив ремень біатлонного типу для мисливця. Ремень виконаний із 500-ї кордури американського виробництва в кольорі чорний мультикам. Використовувалася стропа американського виробництва 25 в чорному мультикамі. Ось. Ремень біатлонного типу має снайперський варіант для правші. Тобто є регульована стропа, яка має петлю для фіксації на предплечье, коли стріляєте з рук. Ця петля регулюється ось цією пряжкою, можна зробити її менше, або більше. Коли ви просунули руку, щоб не бовталося це діло, затягуємо. Далі фастекси 25 виробництва Кореї. Дуже міцні і надійні, на розрив витримують 125 кг кожний. Грудна стяжка Фастекс 20, є свисток і гумовий демпфер. Далі, значить, яка особливість? У людини на карабіні антабки виведені вниз. Верніше, не антабки, а там стоять ось такі гвинти, до яких вже треба кріпити антабки. Антабок у нього немає, тому він замовив у мене. У мене є комплекти китайського виробництва ось таких антабок. Це швидкоз'ємні антабки. Ось так відкручується, потім просувається і повертається. В той гвинт, який вставлено в дерево чи в пластик, в даному випадку в дерево, продівається ось так, фіксуємо і закручуємо гвинтик. Все, антабка встановлена. Вони досить надійні, я сам використовую на своїй зброї. Далі, оскільки у людини цей гвинт виведений на низ ложа, в нього є можливість, якщо він захоче вставити гвинт на бік ложа, якщо там в тому ложі є там м'ясо, деревина, де зайде гвинт, то можна вивести на бік, бо для біатлонного ремня необхідно, щоб антабки були виведені на бік. Якщо він не захоче вставляти гвинт з боку ложа, то я зробив ось яке кріплення.
На ремінець для антабки чіпляється петля ось на цій пряжці, не пряжка, як вона, рамка, на цій рамці пришита петля, яка фіксується сама на себе. Це друга антабка із комплекта. Я її вже сюди приєднав. Якщо він захоче вставити гвинти на бік, то можна це все діло зняти і цим ремінцем приєднатися прямо до антабки. Ось. Внизу, якщо він не буде виводити антабки на бік в приклад, то я зробив ось такий обхват. Вірніше, він мене попросив на всякий випадок. Значить, обхват звичайний, кріпиться на низ приклада, до нього кріпиться ремінець. Ось. Його можна зняти і причепити до антабки, якщо буде встановлено на низ приклада. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.